І сталося, коли мур був відбудований, і я повставляв двері, і воротарі, співці та левіти були настановлені, дав я владу над Єрусалимом моєму братові Ханані та начальникові замку Хананії. Він бо був чоловік вірний та богобоязливіший, ніж багато інших. І сказав я їм: нехай не відчиняють брам єрусалимських, доки не припече сонце, і поки люди ще стоять на ногах, нехай замикають і засувають двері. Нехай єрусалимські мешканці стануть на сторожі, кожний на своїй варті, кожен перед своїм домом. Але місто було просторе і велике, народу ж у ньому було мало, і домів було небагато набудовано. Тоді Бог мій поклав мені на серце зібрати вельмож, начальників і народ, щоб їх перелічити за родоводом, бо я знайшов родовідний список тих, що повернулись на початку, а в ньому знайшов таке написане. Оце люди області, що повернулися з полону на вигнанні, що їх переселив був Навуходоносор, вавилонський цар, і що прибули в Єрусалим та в Юдею, кожен у своє місто. Вони прибули із Зоровавелем, Ісусом, Неємією, Азарією, Раамією, Нахаманієм, Мардохеєм, Білшаном, Міспереттом, Бігваєм, Нехумом, Бааною. І число людей народу Ізраїля було: синів Пароша – дві тисячі сто сімдесят два, синів Шифатії – триста сімдесят два, синів Араха – шістсот п'ятдесят два, синів Пахат Моава, синів Ісуса та Йоава – дві тисячі вісімсот вісімнадцять, синів Елама – тисяча двісті п'ятдесят чотири, синів Затту – вісімсот сорок п'ять, синів Закхея – сімсот шістдесят, синів Біннуя – шістсот сорок вісім, синів Бевая – шістсот двадцять вісім, синів Азгада – дві тисячі триста двадцять два, синів Адонікама – шістсот шістдесят сім, синів Бігвая – дві тисячі шістдесят сім, синів Адіна – шістсот п'ятдесят п'ять, синів Атера Єзекіїного – дев'яносто вісім, синів Хашума – триста двадцять вісім, синів Бецая – триста двадцять чотири, синів Харіфа – сто дванадцять, синів з Гівеону – дев'яносто п'ять, Людей із Вифлеєму і Нетофи – сто вісімдесят вісім, людей із Анатоту – сто двадцять вісім, людей із Бет-Азмаветту – сорок два, людей із Кіріят-Єріму, Кефіри і Бееротту – сімсот сорок три, людей із Рами і Гевви – шістсот двадцять один, людей із Міхмасу – сто двадцять два, людей із Бетелу і Айї – сто двадцять три, людей із другого Нево – п'ятдесят два, синів другого Еламу – тисяча двісті п'ятдесят чотири, синів із Харіму – триста двадцять, людей з Єрихону – триста сорок п'ять, людей із Лоду, Хадіду і Оно – сімсот двадцять один, людей із Синаї – три тисячі дев'ятсот тридцять. Священників, синів Едаї з дому Ісуса – дев'ятсот сімдесят три, синів Іммера – тисяча п'ятдесят два, синів Пашхура – тисяча двісті сорок сім, синів Харіма – тисяча сімнадцять. Левітів, синів Ісуса, з дому Кадмієла, синів Годавії – сімдесят чотири. Співців, синів Асафа – сто сорок вісім. Воротарів, синів Шалумма, синів Атера, синів Талмона, синів Акува, синів Хатітти, синів Шовая – сто тридцять вісім. Нетінеїв, синів Ціхи, синів Хасуфи, синів Таббоата, синів Кероса, синів Сії, синів Падона, синів Левана, синів Хагави, синів Салмая, синів Ханана, синів Гіддела, синів Гахара, синів Реаї, синів Реціна, синів Некоди, синів Газама, синів Узи, синів Пасеаха, синів Бесая, синів Меуніма, синів Нефішсіма, синів Бакбука, синів Хакуфи, синів Харкура, синів Бацлута, синів Мехіди, синів Харші, синів Баркоса, синів Сісери, синів Тамаха, синів Неціяха, синів Хатіфи, синів слуг Соломона, синів Сотая, синів Соферетта, синів Періди, синів Яали, синів Даркона, синів Гідела, синів Шефатії, синів Хатіла, синів Похерет Гацваїма, синів Амона, усіх нетінеїв і слуг Соломона триста дев'яносто два. А ось ті, що вийшли з Тел-Мелаху, з Тел-Харші, з Керуву, з Адону та з Імеру, але не могли назвати дому батьків своїх, ні роду свого, чи вони від Ізраїля. Сини Делаї, сини Товії, сини Некоди – шістсот сорок два. Із священників сини Ховаї, сини Гаккоца, сини Барзілая, що взяв жінку з дочок Барзілая з Гілеаду і став зватися їхнім іменем. Вони шукали свій родовідний список, та він не знайшовся, і їх виключено від священства, і начальник сказав їм, щоб вони не їли із святих речей, доки не буде священника для Урім і Тумім. Усієї громади разом було сорок дві тисячі триста шістдесят чоловік, окрім невільників їхніх та невільниць, яких було сім тисяч триста тридцять сім. Було також у них двісті сорок п'ять співців та співачок. Коней їхніх було сімсот тридцять шість, мулів двісті сорок п'ять, верблюдів було в них чотириста тридцять п'ять, ослів шість тисяч сімсот двадцять. Декотрі голови родин подарували на роботу. Начальник дав у скарбницю тисячу драхм золотом, п'ятдесят жбанів і п'ятсот тридцять священницьких риз. Та й декотрі з голів родин дали в скарбницю на роботу двадцять тисяч драхм золота і дві тисячі двісті мін срібла. Того ж, що дали інші з народу, було двадцять тисяч драхм золота, дві тисячі мін срібла і шістдесят сім священницьких риз. І стали жити священники і левіти, воротарі і співці, народ і нетінеї, і весь Ізраїль по своїх містах.